Вітаю! Ви придбали рослину. Настав час її пересадити або перевалити, але ви не знаєте, який метод підійде більше. У цьому відео я вам покажу, у чому різниця методів пересадки та перевалки і чому будь-яку рослину, яку ви придбали, потрібно саме пересаджувати з очищенням коріння. Це в нас спатифілум Silver Cupido. Гарний кущик з магазину, такий пухнастий. Подивимось, що в нього тут. А в нього бігають, ой, мошки. Ой. І так, по-перше, що я бачу, я буду його травити. Він стоїть в мене окремо. І він нікого ще заразити не може. Але тут якась, їх зовсім, зовсім небагато, але живність водиться. І так, рослини знаходяться у субстраті, який можна використовувати для пересилок між різними країнами. Це не земля, це або чистий торф, або кокосовий субстрат, в якому є багато гормонів росту, в якому є багато добрив для того, щоб з чогось воно росло і було зелене. Так, коріння дуже непогане. Це коріння головного куща, тому що видно, що воно йде з одного місця. Що з малечою буде видно лише тоді, коли ми все це відмиємо. Зараз я його помою і потім покажу, що ж насправді, як воно виглядає. Рослину помила, подивилась коріння, прибрала трошечки гнилого, що було. Взагалі, коріння дуже непогане. Зовсім трошки було гнилі. Так, що я буду робити? Я буду відокремлювати рослину від основного куща. Потім подивлюсь, що в нас з листочками. Ось так. З корінцями. Ось дивіться, чому важливо її помити? Тоді набагато легше розплутати, не відривати їх, а розплутати. Корінці Якщо ви хочете ділити кущ, так, що ми маємо? Ось такий кущик, варігатність в нього збережена, пожовтілий нижній листочок потрібно видалити, а він не хоче. Ось таких корінців більш ніж достатньо, щоб він самостійно пив, щоб його не ставити у теплицю. Ось таких корінців. Він буде посаджений ось у цей горщик. Так, ставимо. Далі міряємо, як буде влазити. Сюди видно, вже насипаний дренаж, потім невеликий шар субстрату, і ось десь ось так буде знову пересаджена рослина. Ще раз нагадую, чому ми не беремо повний ком землі і не переставляємо в інший більший вазон. По-перше, щільність. Те, в чому продаються рослини, це той самий транспортувальний субстрат, він називається. І, до речі, він має бути без усяких паразитів, це обов'язкове правило, але, як бачимо, він не має ніяких поживних речовин, він дуже легкий, але надалі розвиватись в ньому рослина не може. Якщо ми змішаємо два різні субстрати, то може бути так, що цей початковий взагалі не буде отримувати вологу, тому що наш новий субстрат буде тягнути її на себе. Повинен бути однорідним. Однорідним зробити ми не можемо, тому що це не підходить для того, щоб вирощувати рослину. Також може бути коренева гниль, можуть бути паразити, можуть бути якісь проблеми. Нам потрібно бачити рослину з самого низу до верху. Щоб ваш час не займати, я покажу вже результат пересадки обох рослинок. На сьогодні у нас зроблена пересадка з повною зміною субстрату у спатифілума Silver Cupido. Ось вони. А також перевалка моїх рослин. Це спатифілум Picasso та спатифілум New One. Як проходила перевалка, ви побачите далі. Садка. Якщо я знаю, яке тут коріння, я знаю, яка в мене земля, у якому стані ця рослина, я впевнена, що там повний порядок, мені не потрібно буде повністю очищувати коріння, з ними нема ніяких проблем.
Новий листочок, гарненький. Тут все добре розвивається. То я свої рослини, які не з магазину, а вже мої, просто перевалю у більші горщики. Ось те, про що я й казала. Дивіться, коли я впевнена, що коріння здорове, гарне, я можу повністю не очищувати. В мене той самий склад ґрунту і от тут. Тому я тільки його збільшую. Ось все готово. Менше 5 хвилин. Дві рослини перевалені. Це все дуже швидко. Так як ґрунт новий і я тільки но відкрила упаковку, полив сьогодні я не буду робити. Тільки оприскала. Ось. І все. Тому обирайте підходящий субстрат, використовуйте його, і тоді вам не потрібно буде очищати, мити коріння, тому що його влагоємність, його рихлість буде однакова, і це буде дуже швидко. Тож, сьогодні ми розглянули метод пересадки з повною заміною ґрунту, як у Silver Cupido, та метод перевалки просто у більший горщик на прикладі Picasso та New One. Тож дивіться, не бійтесь, нові рослини обов'язково потрібно очищувати від того ґрунту, в якому вони знаходяться у магазинах. Дивіться коріння. Ви впевнитесь в тому, що у них все гаразд або що є проблеми, і зможете запобігти ще більшим проблемам, якщо ця рослина буде просто перевалена. Через декілька тижнів я зніму коротеньке відео, на якому будуть ці 4 рослинки, відокремлений кущик, повністю пересаджений та дві рослини після перевалки. І ви побачите, що це працює, все добре, вони себе гарно почувають і гарно виглядають. Тож до нових зустрічей! Любіть рослинки!